Вітання всім! одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо давайте про хурму. Ось у мене тут є три хурми. Ось одна хурма. Така чималенька. Ось друга хурма. І ось третя хурма. Як бачите, всі вони, дуже шкода, всохли. Пережили вони зиму. Ці, що я зрізав геть до землі, вони були укриті. Ця була присипана землею, ця була прикрита агроволокном. А оця хурма потужна. Отака, я її вам вже показував. Товсто. Вона ще вище була, це я її в березні обрізав. Вона взагалі була не укрита. І пережила морози. Було мінус чотирнадцять тиждень. І один день було мінус сімнадцять. Була вона абсолютно кожна віточка, я ж вам кажу, попереднє відео, кожна віточка була зелена. Чому ж так сталося? Зиму перебула. Ну, діло в тому, що, бачите, я просто полінувався. Я вже її відкопав. От, ну, думав, вже раз оця вже пережила зиму, мінус сімнадцять, то там вже тих мінус чотири, що у квітні було мінус чотири, п'ять днів, п'ять ночей було мінус чотири. Думав, переживе. Але треба і собі, кажу, і вам кажу, хто займається хурмою, треба не лінуватися. Якщо ми бачимо по прогнозу, що буде заморозок, треба знову таки їх огорнути, укрити. Бо бачите, сокорух пішов, голячки були наповнені соком і не витримали морозу і сохли.
От. А от рядом персик. Йому абсолютно нічого не сталося. Є в мене ще і персик інжирний, нектарин. Є в мене ще персик Ice Peach, білий персик. І вони хоч би що. Для них заморозок не страшний був. І персика взагалі будь-якого виду у нас навіть не треба укривати. Я оцього персика і маленького навіть не укривав ні разу. А от хурму треба вже, треба вже дивитися за нею, звичайно. Шкода, звісно, що таке високе дерево. Це у мене, я вже казав, сіянець. Я думав, буду нього щіплювати якусь сортову хурму. Однак не знаю, чи він відросте, чи він не відросте. От. Зараз я вам ще хочу ще раз наголосити. Я вам всім вже знімав відео, казав, не слухайте тих, хто садить саджанці і робить наголос, що треба місце прищепи садить над землею. Ніколи такого не робіть. Обов'язково треба місце щепи, щоб було в землі. Мінімум <clears throat> сантиметрів п'ять, щоб місце щепи було в землі. Чому? Я вже показував. Вам ще раз покажу. Дивіться. Змерз, змерзла хурма. Це сорт жемчужина Сванетті. І дивіться, оскільки вона вкопана була місцем щепи в землю, то дивіться, що робиться. Опа, бачите? О, відростає з цієї частини, що було в землі. А якби місце щепи було б зверху, то ваш, ваш цей культурний сорт змерз би, і вам би від, відростало б ота дичка, ота віргінська чи кавказька хурма, ну, дичка була б. А так, бачите як? Відросте мені цього року пасинок, і я вже не буду купувати нового саджанця. Він буде мені рости, я вже його буду укривати, буду зберігати його від морозів, а так би пропало б. Так що ж наголошую, завжди садіть місцем щепи в ґрунт мінімум п'ять сантиметрів. І нікого не слухайте, бо це я вже переконався і не раз, і так завжди роблю, і вам всім кажу. То буде вам діло.
Так, ось, як я казав, у мене інжирний персик. Ще не було плоду. Просто я вам показую. Ось у мене нектарин. От вони не бояться морозу. Так що у нас тут на півночі України це рівне. Персики усі можна, не можна, а взагалі і не треба їх укривати. Вони добре приносять і не мерзнуть. Далі подивимося на гранат. Гранат у мене теж був прикопаний під землею. Я його досить пізно відкрив. Ось він. Ну, дуже пізно відкопав. Ось він, він вже десь півтора метра висотою. І оці квітневі заморозки він мене теж, на жаль, підмерз. Тому що він вже має бути в листях, а він підмерз. Але я не переживав за нього, тому що я знав, що гранат, він дуже добре відростає. І дивіться, що робиться. Бачите, які вже пішли десь сантиметрів десять відростки. От. Я звідси виберу три-чотири пагони лишу більш грубших і буду їх лишати, щоб вони росли далі. Але, на щастя, я бачу, що е, деякі голяки, бачите, от теж пробудились, не змерзли. От теж, бачите, відростає. От, ну а деяка, наприклад, ось ця весь пагін змерз. Оцей весь пагін змерз. Там ще внизу теж він змерз. От, но загально він зберігся. Так що е, гранат трошки краще почуває себе в наших краях, ніж хурма. Того року у мене був вже перший врожай, був перший гранатик. Я трохи е, мало опиту, досвіду у мене було. Він мене, отак, бачите, як, як, якщо оставити цього граната, він буде рости таким кущом, просто як, як трава. Тому його треба постійно обрізувати. Він у мене був дуже густий. Я його десь в липні місяці прорідив, дуже прорідив, і він у мене зацвів. І один гранатик був.
Зав'язався. Ну, в цьому році не знаю. Ще не липень, ще поки що червень. Можливо, ці голячки, які от повідходили, можливо, вони ще і зацвітуть. Будемо надіятися. От. Але на зиму треба його обов'язково ховати. Ну, вже він у мене великий, я вже його не зможу прикопувати, бо його неможливо буде зігнути. Треба буде його просто підгор... укутувати в агроволокно. Далі подивимося на маракую. На маракую треба опору. Ось вона в мене така опора зроблена. Простенька, маракуя не важка. Можна просто дві палки, між ними шнурочки, і вони будуть триматися. Бо маракуя сама не важка. Тут у мене росло того року три куща маракуї. Був цвіт, були плоди, але плоди не визріли, оскільки я десь теж в кінці червня тільки купив саджанці і їх висадив. Ну, цього року я не знаю. Цього року вже в травні воно мало прорости, але був дуже холод великий. От. От такі я купив два саджанця. Вони не, не надто потужні такі. От. Щось не можна було знайти таких хороших, міцних. От. Вже починає плестись. І от тут от такий от саджанець. Щось там його миша під'їдає. От. А тут в мене я зробив експеримент. Два, два корча оставив на зиму, щоб зимувало, а один корч, я вже теж розказував, забрав на зимов, зимівлю приміщення. І от я висадив, бачите, от, це те, що зимував, зимував у мене в приміщенні зимою. І дивіться, який вже пішов потужний відросток. Бачите, який грубий. Цей тоненький саджанець, а цей який грубий пішов відросток. Я думаю, що він пережене цього, що. А от оті два корчика, їх немає. Не проросло. Не знаю, може ще проросте, але в даний момент їх не видно. Можливо, можливо, що проросте, бо Кажуть, що маракуя у нас повинна зимувати і сама потім проростати. Не знаю, може весна цього року була така холодна. Не знаю. Якщо проросте, то я вам буду ще знімати відео. А поки що по цьому результату краще все-таки викопувати маракую і зберігати її зиму у приміщенні. Так, ось тут у мене, так ще по ходу вам покажу. О, азиміна. Цієї весни купив, посадив. От вона вже трошки якби. О, бачите, трошки приймається, але дуже повільно росте. Дуже повільно. Азиміну треба садити парою для перехресного запилення. Другу штуку от посадив, але тут нічого нема. Не видно, щоб вона десь пророщилася, не знаю, чи прийметься, чи не прийметься. Будемо бачити. Так, ось, як я вам говорив, білий персик Ice Peach. Також він абсолютно не змерз, чудово розвивається. Тут ще в мене є шарофуга. Шарофуга, хто не знає, це потрійний гібрид. Персик, абрикос і слива. От він теж такий, теж не змерз, нічого, абсолютно дуже добре росте. Вже бачите, от весною я посадив, вже от скільки він виріс, вершок, сантиметрів дванадцять вже. Дуже добре пішов ріст. Так що персики всіх сортів можете сміло садити, не укривати, вони будуть рости. А от інжир, інжир примерз. Він у мене був прикопаний. Прикопаний в землі, я його відкопав. Теж так трошки пізніше, але ці квітневі, квітневі заморозки йому пошкодили. Ось бачите, ще лишився такий листочок, як обгорівший із старих. Тут в мене було три отаких от потужних.
Стволика. Остався тільки один. Три, оцього я ще не зрізав, третього я вже зрізав. Остався тільки цілий оцей один стволик. Але інжир, він теж дуже, дуже добре відновлюється. Бачите, скільки він знизу вже пішло теж от молодих пагонів. Так що він дуже добре відновлюється. Ось. Дуже добре. Я тут теж лишу три-чотири самих товстих, ну таких от пагонів. Лишу, щоб вони росли. Звичайно, вже плоду не було, оскільки він підмерз. Не знаю, може буде друга хвиля плоду на осінь.